Послання 27. Заклик зупинити вбивство і аборт. Четвер, 16 грудня 2010 року, 13:10. Напиши наступне, моя дочко. Смерть, завдана невинним жертвам, є одним з найбільших гріхів, які людина може заподіяти своєму братові. Це найтяжчий гріх плоті, і він завдає мені глибокий біль. Відсутність поваги, яку людство сьогодні має до людського життя, стає все більш очевидною у світі. Життя – це дорогоцінний дар від Бога. Жодна людина не має права відбирати життя в іншої. Жодна людина не має права відбирати життя у дитини, якій ще належить зробити свій перший вдих в момент народження. Цей злочин огидний і непростимий. Всі душі походять від мого предвічного Отця і створюються в момент зачаття. Маленьких дітей, невинних душ, вбивають ті самі люди, які послані вирощувати їх, їхні власні матері, які несуть відповідальність за те, що їм відмовляють у праві народитися. Чому мої діти стоять осторонь і нічого не роблять? В ім'я свободи цих маленьких ангелів з царства мого Отця забирають з тієї землі, перед тим, як настане для них, як дітей Божих, призначений для них час. Невже ці жінки не розуміють, що життя, яке вони так мало цінують, належить Богу? Ці діти страждають, вони відчувають страшну біль під час свого вбивства, і це є виправдано урядами, медичними працівниками та родинами цих жінок. Невже вони не мають каяття в своїх душах? Хіба вони не розуміють, що їхній мерзенний вчинок нічим не відрізняється від того вчинку, коли людина вбиває людину? Насправді це навіть ще більший гріх, тому що ці діти безпомічні. Ці жінки повинні просити про помилування, якщо вони винні, або попросити керівництва в мене, якщо вони збираються зробити аборт. В будь-якому випадку їх буде суджено за їхнім гріхом. Гріхи плоті найбільш образливі в очах мого Отця. Жодна кількість виправдання вбивства іншої людини не є прийнятною ні для мене, ні для мого предвічного Отця. Прокиньтеся зараз, мої діти, і зрозумійте, що позбавлення життя призведе злочинців до вічного вогню пекла. З цієї безодні, повної демонів, не буде повернення. Ті самі демони, які через роботу обманщика, сатани, переконують вбивцю, що те, що він або вона робить, це правильно.
Він буде хитро переконувати матерів, наприклад, в тому, що вони роблять правильне рішення. Використовуючи кожен трюк, пов'язаний з людським міркуванням, він змусить людину виправдовувати вчинок, навіть якщо він неправильний. Він буде використовувати брехню, що вбивці мають свої права, що вони мають дбати в першу чергу про свої власні інтереси. В ім'я людських прав проявляється брехня, так що права матері і її свобода жити за власним вибором викликають захоплення. Брехня переконує її в тому, що це правильно і вірно – вбити свою дитину. Будь ласка, зрозумійте, що збільшення геноциду в світі було пророковане. Це один з багатьох знаків, про які говориться в зв'язку з кінцем часів. Зупиніться всі ви зараз. Послухайте, вбивство – це дуже серйозний злочин. Якщо ви зробите це, то ви не будете врятовані. Шляху назад немає. Покайтеся ті з вас, які вчинили цей жахливий гріх. Попросіть прощення зараз. Я завдяки своєму милосердю почую вашу молитву. Ви можете бути і будете врятовані, якщо щиро пожалуєте про свій тяжкий гріх. Я вислухаю, я пробачу, але час не на вашому боці. Віруючи, наполегливо моліться за цих моїх загублених та блукаючих дітей, які були введені в оману шахраєм і його прибічниками на керівних посадах. Вони потребують зараз ваших молитов. Ви повинні, всі ви, захищати право на людське життя, яке не може бути пошкоджене людськими руками за жодних обставин. Моліться до мене кожного дня, жертвуйте всякі страждання, які у вас можуть бути, за невинні жертви. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.